Протягом останнього серпневого тижня на оздоровленні в комплексі угорського товариства імені Ракоці в Угорщині побувало більше трьохсот дітей з українських сімей. Це була остання запланована на літо група українських дітей, які поїхали на відпочинок до Угорщини за підтримки угорського уряду. Група дітей спершу побувала на чемпіонаті світу з легкої атлетики в Будапешті, а потім на них чекали цікаві програми у комплексі товариства імені Ракоці в місті Шаторлуйгей. Генеральний консул Угорщини в місті Ужгород Йожеф Бачкаї наголосив, що від початку повномасштабної війни в Україні уряд Угорщини постійно підтримує Україну та українську молодь.
Nagyon fontos, hogy az ukrán gyerekek a háború elől békés környezetben tudjanak pihenni, kikapcsolódni, és számukra minden olyan lehetőséget megadjunk, ami elfelejteti velük a háború borzalmait.
Дуже важливо, щоб українські діти мали можливість відпочити у мирних, безпечних умовах. Ми намагаємося надати їм можливість того, щоб вони відволіклися від жахливої війни. Тут перебувають триста десять дітей, чиї батьки якимось чином причетні до бойових дій.
Itt most háromszáztíz olyan gyerek van, akiknek a szülei így vagy úgy kapcsolódnak a háborús övezetekhez, illetve azokhoz a katonákhoz, akiknek a, a munkája a mindennapokban elszólítja őket az otthonaiktól.
За підтримки угорського уряду на території Угорщини за літо відпочило декілька тисяч дітей з України. Я особисто зустрівся з групами дітей, які прибули до Угорщини з Дніпра, Запоріжжя, Херсона, Харкова, Києва та інших регіонів.
A magyar kormány támogatásával több ezer gyerek pihent Magyarországon.
Вони чудово почувалися в таборах Ержебет та інших локаціях. Угорський уряд окремо забезпечив оздоровлення для чотирьохсот діток Запорізького регіону в угорських містах Мішкольц та Керменд.
A kormány külön fogadott négyszáz gyereket Zaporizsjéből, a veszélyeztetett Zaporizsjéből a nyáron, Miskolcon, illetve Körmenden.
Загалом ми можемо сказати, що за літо в Угорщині відпочило кілька тисяч дітей з України.
Összességében el lehet mondani, hogy Magyarországon több ezer gyerek pihent, ez megközelíti az ötezer-hatezer főt.
Це приблизно п'ять-шість тисяч осіб. Голова угорського товариства імені Ракоці Чонгор Чакі розповів, що протягом літа в їх комплексі в місті Шаторлюйгей відпочило більше тринадцяти тисяч у більшості угорських студентів. А останній літній тиждень вони зарезервували для українських дітей, чиї сім'ї постраждали внаслідок війни.
A Rákóczi Szövetség is, ahogy nagyon sok mindenki más is Magyarországon a háború kitörésének a pillanatától kezdve megpróbált segíteni.
Наше товариство, як і багато інших організацій в Угорщині, від першої миті після початку війни в Україні намагалося допомогти.
Köszönhetően annak, hogy a Rákóczi tábor, ez a komplexum nagyon közel van a határhoz, az ukrán határhoz, kárpátaljai határhoz.
Те, що наш комплекс знаходиться дуже близько до кордону з Україною, дає унікальну можливість для допомоги. І від першої години війни ми запропонували це місце для розміщення біженців з України.
Ez adott egy, egy, egy különlegességet a mi helyzetünknek, hiszen a háború kitörésének az első pillanatától kezdve mi ezt a helyet igyekeztünk felajánlani a bajba jutott embereknek.
На нашу пропозицію дуже швидко відгукнулися, і вже у березні минулого року до нас прибуло сто жінок зі сходу України з дітьми, чиї чоловіки працювали рятувальниками.
És hát meg is találtak bennünket nagyon korán, hiszen március közepén tavaly megérkezett ide száz olyan édesanyja Kelet-Ukrajnából a kisgyermekével, akiknek a férjei a katasztrófavédelemben dolgoztak, és menekülni tavaly advent idején karácsony előtt herszoni fiatalokat fogadhattunk itt az idei év elején, januárban, illetve februárban ezerháromszáz gyermek jöhetett ide téli táboroztatás keretében.
Ці люди прибули до нас з однісіньким паспортом в руках та провели у нас три місяці. Я радий, що коли в червні вони покидали наш центр, більшість з них вже знайшли собі роботу. Згодом наш комплекс став місцем для проведення багатьох заходів. Так, наприклад, минулого року у нас провели закарпатський табір народного танцю, табір для відпочинку дітей з України. Перед Різдвом ми мали можливість прийняти групу дітей з Херсону. А вже у січні-лютому ми прийняли тисячу триста дітей у межах зимових канікул. Цього літа, як і в попередні роки, уряд Угорщини забезпечив літній відпочинок та оздоровлення на території Угорщини для декількох тисяч дітей з України. Метою Будапешту було подарувати молоді, яка переживає дуже складні часи в Україні, приємні враження. Діти повернулися додому сповнені енергії та позитивних емоцій. Друг пізнається в біді, каже народна мудрість. І на цьому прикладі вона отримала практичне підтвердження.